Сенсація! Трамп їде до Путіна, а Європа в вогні. Підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливіше. А ми починаємо. Дональд Трамп 15 серпня відвідає Росію для зустрічі з Владіміром Путіним. Раніше Трамп заявляв, що зустрінеться з Путіним на Алясці. Європейські лідери планують поговорити з Дональдом Трампом перед його зустріччю з Владіміром Путіним 15 серпня. Про це повідомляє Bloomberg. Азербайджан виділив 2 мільйони доларів на допомогу Україні після атак Російської Федерації на об'єкти СОКАР. Ці кошти підуть на закупівлю енергетичного обладнання. Українські дрони атакували підприємство військово-промислового комплексу Російської Федерації в місті Арзамас. Повідомляється про влучання та пожежу на Арзамаському приладобудівному заводі. У Запоріжжі кількість постраждалих внаслідок влучання по автовокзалу збільшилася до 22. До лікарні звернулася 25-річна жінка з контузією. Вперше дрони атакували російський нафтопереробний завод «Лукойл». Атака викликала пошкодження резервуару з нафтопродуктами та установки для газопереробки. В Туреччині внаслідок землетрусу одна людина загинула, десятки поранені. Зруйновано 16 будинків, мешканців евакуювали. Генеральний секретар Північноатлантичного альянсу Марк Рютте припустив визнання російського контролю над частиною України у мирній угоді. Він зазначив, що питання полягатиме в гарантіях безпеки для України. Південна Європа задихається від спеки і бореться з пожежами. Вогонь підібрався до об'єктів Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Експерти попереджають про неконтрольовані умови. Через навалу медуз зупинилася друга за величиною в Європі атомна електростанція. Автоматичне відключення енергоблоків атомної електростанції Гравлін сталося 10 серпня. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!